Хотіли роздавати повістки, але отримали сокирою. На Буковині стався конфлікт між двома чоловіками та ТЦКшниками. На відео видно, як один з чоловіків, сидячи на коні е, з сокирою в руках, розмовляв із ТЦКшниками. Інший чоловік під'їхав до них на машині та збив одного ТЦКшника. Ну як, не те, що прям збив. Штовхнув машиною, той упав. Після цього чоловік виліз з машини, і вони разом із тим, що сидів на коні, почали сокирами бити машину ТЦКшників. Ну і там декілька разів перепало й самим ТЦКшникам. Значить, що стало причиною цього конфлікту? Справа в тому, що ці два чоловіка — це два брата, і у одного із них ТЦКшники забрали сина на війну, де він і пропав. Ну, він зараз е, рахується зниклим безвісти. Саме через те, що ТЦКшники продовжують далі пакувати людей, батько цього хлопця, який зник безвісти, вирішив з ними поквитатися. Ну, а йому на допомогу прийшов його брат. Але що саме цікаве, на відео також видно, що там є іще ТЦКшники, стоять зі зброєю, плюс там іще є поліцейські, вони стоять збоку і ніхто нічого не робить. Вони просто наклали повні штани зі зброєю в руках, і ніхто нічого не зміг навіть сказати. Відео цього інциденту є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але саме прикре в цій історії — це те, що цих чоловіків вже затримали, і кожному із них світить по сім років тюрми. Тобто, коли десять виродків із Т Ц К пакують одного цивільного, як вони кажуть, ухилянта, то це абсолютно нормально. Коли ТЦКшники незаконно утримують людей в Т Ц К, це нормально. Коли Т Ц К б'ють і знущаються, вбивають людей у Т Ц К, це теж в правовій державі Україна вважається нормально. А коли люди намагаються захиститися від цього беззаконня, то їм дають по сім років тюрми. В результаті маємо дуже сумну історію. Син пішов на війну і не повернувся, а батька посадять в тюрму. От і все, більше в родині чоловіків нема. І дуже добре, що люди починають піднімати голову і давати відсіч оцьому беззаконню Т Ц К і української влади. Але дуже погано, що люди ще не об'єднались. Тому що одного поламати набагато легше, ніж якщо буде збиратися там по сто, двісті, а то й тисячу людей. І поки люди це не зрозуміють, оця могилізація і буде продовжуватися.